Тоді Царство Небесне буде подібно до десяти дів, що побрали каганці свої та й пішли зустрічати молодого. П'ять же з них нерозумні були, а п'ять мудрі. Нерозумні ж, узявши каганці, не взяли з собою оливи, а мудрі набрали оливи в посудинка разом із своїми каганцями. А коли забарившись молодий, то всі задрімали й поснули. А опівночі крик залунав: «Ось молодий, виходьте назустріч!» Схопились тоді всі ті діви і каганці свої наготували. Нерозумні ж сказали до мудрих: «Дайте нам і свої оливи, бо наші каганці ось гаснуть». Мудрі ж відповіли та й сказали: «Щоб була нам і вам не забракло, краще вдайтесь до продавців і купіть собі». А як вони купувати пішли, то прибув молодий, і готові війшли на весілля з ним. І замкнені двері були, а потім прийшла й решта дів і казала: «Пане, пане, відчини нам». Він же відповів їм і проказав: «По правді кажу вам, не знаю я вас. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, ні прийде Син людський». Так само ж один чоловік, як відходив, покликав своїх рабів і передав їм добро своє. І одному він дав п'ять талантів, а другому два, а тому один, кожному за спроможністю його, і відійшов. А той, що взяв п'ять талантів, негайно пішов і орудував ними, і набув їм п'ять інших талантів. Так само ж і той, що взяв два, і він ще два інших набув. А той, що одного взяв, пішов та й закопав його в землю, і сховав срібло пана свого. По довгому ж часі вернувся пан тих рабів, та від них зажадів ображунку. І прийшов той, що взяв п'ять талантів, приніс іще п'ять талантів і сказав: «Пане мій, п'ять талантів мені передав ти, ось я здобув інші п'ять талантів». Сказав же йому його пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний, ти й малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого». Підійшов же й той, що взяв два таланти, і сказав: «Два таланти мені передав ти, ось іще два таланти здобув я». Казав йому пан його: «Гаразд, рабе добрий і вірний, ти малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого».